Привіт усім гостям і підписникам мого каналу. Нарешті в нас вже просохло і ми можемо садити цибулю. Сьогодні ми цим і займемося. Дмитро вже садить.
Просохло, це ти голосно сказала.
Ну, більш-менш можна зайти.
Да, друзі, цього року весна порадувала і дощами. Ну як порадувала? Вона, чесно кажучи, трішки пригнітила цими дощами. Цибуля, яка цибуля? Це звичайна, да?
Цибуля, звичайно, брали на ринку, на ринку у бабки.
У бабки. Ми все цього року купляли в бабок. Проходиш, дивишся, сидить, сидить, продає цю цибульку, хоч, хоч вижити, розумієте, якусь копійку вторгувати. Дивимося. Давай це і візьмемо, беремо це, йдемо далі, ну начебто накупляли так вже, що вистачає її. Давай ще в це і візьмемо. <laughs> Беремо ще в це. Ну, часник свій, да?
Да, часник свій.
Часник свій, того року не сильний врожай такий був. То який є, такий будемо і садити, правильно?
Да.
Ну що зробиш? А саме,
Ми вже, ми вже посадили і цибулю голландську, отам, і озиму цибулю, ну вже лишилася тільки ця. Будемо садити багато цього року цибулі, так що
саме основне не навантажувати ринок, тому що східні наші області, ви самі розумієте, де в основному, мені здається, там цибуля, отакі речі, все, все вирощувалось, то вони не засадяться. А щоб не навантажувати, не бігти на ринок і одразу купувати, є ж ці земельні ділянки, чим побільше, на мою думку, потрібно засаджувати моркви, цибулі, чосник, ну таке, що нам на зиму елементарно потрібно, як би сказати.
так. Так, і картоплю.
Картопля, картопля також що в такій масі більш-менш великій, що потрібно засаджувати.
Картоплю.
Ну, які тут, що тут сказати, по посадці всього ви самі все розумієте, що все елементарно, бери, бери в руку та й тицяй.
Отак воно все помаленьку, потихеньку відбувається.
Ну не помаленьку, а шаленими темпами разом, разом взагалі все швидше робиться і нормально так, круто.
До речі, дякую, що замовляєте рослини. Номер телефона буде під відео в описі. Заходьте, телефонуйте. Будемо раді вам.
Скільки років, а, а ця штука ще дієва і напевно ще залишиться ще на століття працювати. Ну, що зробиш?
Ти два чи один взяв?
Один, ти що, два. Два радки це ж вже... <laughs> Два радки. Ну, оці жінки, скажіть, ти два, може три ще, блін, тягнути?
Ні.
Ну, капець, блін. Тут один поки натицяєш, дрібновата така цибулька, дрібненька.
Да, такі, як, люб, як е, люблять бабки, таку маленьку.
Бабки сісти, повибирати. Я б їй, чесно кажучи, щоб вона така вродила, то б викинув би вже давним-давно. Ну, вони б, напевно, з нею гралися, мама з дружиною. А я б ні за що. А це така цибуля оце маленька. Кажуть, що вона саме що вона.
Ну, вона, кажуть, вона не вистрілює і вона гарно родить. Ну, не знаю, побач.
І не гниє по тому, да?
Ну, да, да.
Не гниє. Ну, на відміну ці голландські там чи які вони, то вони, здається, що вони не такі довго, да?
Да, довго стоять. Ну, це побачимо.
Ну, це приємно, що зараз погода вже третій день така, мінус двадцять два, ой, плюс, плюс двадцять два градуси, що до, дозволяє якісь роботи хоч зробити, позасаджувати, все вистрілює. Морква он вже вилазить, починає, ну, вже починає, як би сказати, вилазити, бо відчула тепло. То отак непогано, он та цибуля там. Засадили багато. Засадили, тому що в нас чомусь що, саме ходове,
Цибуля, морква.
ну так як всіх, мабуть, цибуля, морква, картопля.
Так.
М'ясо не дуже сильно йде з салом, а <laughs> це, а це йде так. А що, обов'язково брати оце, тицяти кожну цю цибулину сюди вниз? Що?
Ну, звичайно, його треба поставити в землю, щоб пустило коріння, пустило гарне пір'я догори.
Ну, піра треба, щоб індик до індички пускав, а, а ми зробимо, давай, це вже останній радок, да, буде оце?
Ну да.
То вже таке вже воно вишептане. Ну давай просто візьмемо і, і отак просіємо.
Маленьке. Давай спробуємо.
Просіємо і побачимо, який воно буде. І, а тут де далі часник, то не будемо позначати.
Да, да.
Просто заповнив і тим паче у нас є відео, що останній, останній радок, а отак накидано, і побачимо результат. Тому що це все я давно бачив, що традиційно це все беруть і кожну цю цибулину туди беруть і пихають. Ну, можливо, воно краще, тому що коріння в землю пускає, да. В принципі, я згоден, але просто так експериментально подивитися, як воно буде, ніколи так не пробували. Спробуємо так зараз.
Давай. Цибулю ми посадили, приступаємо до е, посадки часнику. Часник у нас ярий, е, беремо тільки верхні зубчики, серединку не, ну, не використовуємо, так як вона малоурожайна. Візьми, відступи е, далі радок від радка.
Ну, бляха-муха, капець. Ви казали, що там, я командир? Це так лише на фотографії воно, командир. <laughs> Давай рулетку будемо міряти зараз.
Ну воно ж буде краще.
Ну, краще зараз відступ, то вже ж пішов сюди далі. <laughs> Вже пішло далі.
Ну добре.
Ух ви, дивіться, який красун попався.
Та не бери його в руки.
Та нормально що ти. Диви, я вже на я обід вже собі знайшов. <laughs> Чи даси що ще поїсти, а?
Та перестань.
Ну що ти, диви, який хороший. Ми з тобою як цей. Він і я вижити любою ціною. <laughs> Непогано ділянку вже засадили, дивіться, яку ділянку. Вон звідти це почали. Ну вони з матір'ю, це я приєднався, тому що були певні свої справи. І досадимо ще, скільки є, он досадимо. Жучок, що лишати, хай йде. Іди, маленький, іди там, де був, хай живи, живи, маленький.
Хай живе.
Вони роблять з землі коридорчики, щоб дихала земля, зволожувалась пори, насичувалась киснем, щоб земля дихала і нам родила і плодоносила.
А ми працюємо, працюємо. Я оператор.
Працюю.
А ми працюємо, працюємо. Я оператор. Знаєш, трішки потрібно і місцями помінятися, а то в нас якось не так виходить. <laughs> Я, я постійно і говорю, і знімаю, а тепер я буду лише розмовляти. <laughs>
Да, я працюю, я працюю. Так.
Ти працюй, ти працюй, давай, давай. Ближче, ближче одна до другого. Що ти? Там ще огірочки мають влізтися. Класна робота в оператора. Особливо на присадибних ділянках.
Давай приєднуйся, подивись. Ну.
Весняний день годує рік, так що дозволяють ці проміжки з цією погодою. Дозволяють робити щось, виходимо помаленьку робимо. Морозів вже, мабуть, не буде. Ну, нас і це вже не здивує. <laughs> Ні морози і нічого.
Ні, тими роками було, е, фасоля в нас зійшла.
Що, замерзло все?
Да, вона повністю отак почорніла все. Ну, да, да.
А, тоді був весняний, був весняні приморозки були.
Да.
Щось було. А абрикос взагалі вимерз. Вимерз так гарно цвів, що а зараз пусті дерева вон стоять темні, ну листочки, мабуть, хоч пусти. Хоча б щоб дерево збереглося, вже було б непогано. Ти подивись, що нам горіхи треба обрізати, ми не встигли нічого. Потрібно обтяти, обтя, обтяти горіхи потрібно, тому що трактором ору, ну бажано такі садки обробляти мотоблоком, але немає, тому орав трактором тут.
Та ми цього року нічого не встигаємо, я бачу.
А це трішки незручно, ці гіляки, вихлопна, самі знаєте, що воно зачеркає і потрібно так їх стараюся обрізати, щоб вверх вони росли верхом. А можливо, давай їх якось вчіпимо та й повитягуємо з коріння на, на осінь.
Ну, ні.
То так незручно, блін, їх обробляти тут оце все. Що таке, була надія за ці горіхи, була надія, якщо, до речі, буде цікаво вам таке відео, є певний досвід, такий немалий досвід у цих горіхах.
Ні.
Ми як вибирали їх, як купували, садили, різні є тут. Цей сорт, це ідеал, да, але він куплений цих два рядки в одної людини, цих два в іншої.
Ідеал.
І там є сорт піщанський, з Молдови замовляли. Якщо є цікава така у вас думка, то ми можемо зняти відео, своє бачення, просто розповісти про, про такі речі. От, Чи суттєва, тому що колись це було так, поштовхом таким до того якісь, ну, справи. Ми спочатку тут захотіли, хотіли засадити ділянку малу, щоб велику потім пізніше засаджувати. Але плани дали збій трішки. Тому, якщо цікаво, знімемо відео, пишіть, розповімо своє бачення і заодно підріжемо вже. Хоч це трішки пізнавато, вже сокорух розпочався, але нічого страшного йому не буде.
Ну що ж, закінчили ми, друзі, садити. Дмитро отак перевернутою бурінкою це все загортає.
<laughs> тридцять гривень сота.
Добре.
Кому треба по найму. Тягну добре, но недовго. Може перевернути бурінку і часник ще пройтися, зрихлити його трошки. Пробуємо?
Ну, спробуй.
Да, ну зараз це до, дотягну. Ух ти, бляха-муха.
Да.
Вже захекався. Фух. Да, колись я вам скажу, що ще коли в школі був, ну, з маличку, ці городи всі борінкою проходив. Ці. Там ще один, теж він був, теж проходилось борінкою інколи, там не завжди. А оцей отак тягнули, ще зверху кидали такий гарний плетнячок, щоб добре туди встрягало, знаєте. А марнують люди сили добре в селі. Важкувата праця, але нікуди, нікуди не дінеться.
Так, ось це засадили, а далі лишилося небагато. Всього його обробити і зібрати.
З'їсти.
<laughs> І з'їсти. Ну,
З'їсти саме важче це з'їсти, якщо ще сили залишаться. <laughs>
звичайно, всі ми знаємо, що за цим небагато стоїть, але потрібно.
Да. Потрібно помаленьку, потрібно сіятись, садитися. Ще раз, ви ж самі все знаєте. Побільше, по можливості побільше садити, щоб вистачило всім. Цибуля, звичайно, вона що вишіптується.
Да.
Вона вишіптується і так і аж до нового наступного врожаю. А можливо, зараз ці сорта є такі класні, що стоять, що можливо і можна. Ну, потрібно, от бачите, це все, це все наука. Це все таке, що потрібно пробувати. Ми ще, більшість нас ще старими отими методами садити, обробляти, оці всі процедури роблять. А зараз вже нові технології є. Ну ми хоча б трішки повинні якось доходити. Ну, поки так, але ми прийдемо до цього обов'язково.
Знаєте, як кажуть, лінь – це двигун прогресу. Значить, ми ще не ліниві, якщо ми так робимо.
Я вже замахався, лінивий. Ну ніфіга собі, ми не ліниві. Ну, взяла телефон, знімає і каже, ми не ліниві. Ну.
Так, воно такою кіркою взялося, дощі йшли.
Ну непогано.
Йому треба, треба дати зараз повітря, щоб воно вросло. Непогано виходить.
Забита земля. Забита земля дуже. Влаги стільки насипалось, то непогано виходить, так?
Да, да, дуже хорошо.
І цибуля і не вириває нічого. Олена казала, що вирве зараз цибулю, я тобі зроблю. Ну, що ти мені зробиш? Прекрасно.
Це в нас тут посаджена голландська озима цибуля. Дуже хорошо стоїть, не гниє. Це ми вже що, садимо третій рік таку. Дуже хорошо стоїть.
Голландська. Де ж українська, блін?
Да.
Де українська хороша цибуля? Хто знає, де українська хороша цибуля, люди? Голландська, німецька, французька, блін.
А українську ми в бабки взяли.
А українська у бабки. Ну, це з душою. Українська з душою цибуля.
Так, до речі, вона так нам стільки побажань дала. Вона така була рада, що ми дуже приємно, коли отак.
Да. Та цибуля вроде центнер, п'ять центнер сотки. Сто процентів.
Ну що ж, друзі, непогано вийшло. І тут зробили, і там засіяли. Ну що ж, будемо працювати далі. А вам до наступних відео і хай щастить!